Номер 252. Розмістіть у порядку зростання числа 2 дев'ятих, 7 вісімнадцятих, 13 двадцять сьомих, 2 третіх, 23 двадцять сьомих. Для того, щоб розмістити у порядку зростання ці числа, нам треба, щоб у них був один спільний знаменник. Щоб призвести дріб до найменшого спільного знаменника, нам треба знати найменше спільне кратне цих знаменників 9, 18, 27 і 3. Щоб знайти найменше спільне кратне, ми повинні розкласти на прості множники числа. 3 на 3 буде 3, на 3 – 1. 18 на 3 буде 6, на 2 буде 3, на 3 буде 1. 27 на 3 буде 9, на 3 буде 3, на 3 – 1. Ну і число 3 само по собі є просте. 3 на 3 – 1. Поїхали. Трійка, ще одна трійка спільна, двійка і трійка. Дорівнює 3 на 3 буде 9, на 2 – 18, на 3 – 54. 54 найменше спільне кратне, тобто ми ці дроби зводимо до знаменника 54. 54 поділити на 9, шукаємо додатковий множник, буде 6, 6 на 2 – 12. 7 вісімнадцятих дорівнює 54 поділити на 18 буде 3, 3 на 7 – 21, 13 двадцять сьомих дорівнює 54 поділити на 27 буде 2, значить 26, 2 третіх дорівнює 54 поділити на 3 – 18, помножити на 2 буде 36, і 23 двадцять сьомих дорівнює 54 поділити на 27 буде 2, 46. 46 54. Тепер ми повинні розмістити у порядку зростання ці дроби. Спочатку зі знаменником 54. Найменше число з найменшим чисельником – це 12 54. За ним 21 54. За ним 26 54.
За ним 36 54 і за ним 46 54. Тепер подивимося, які дроби відповідають цим дробам. 12 54 – це 2 дев'ятих, 21 54 – це 7 вісімнадцятих, 26 54 – це 13 27, 36 54 – це 2 третіх, і 46 54 – це 23 27. Молодці, завдання виконали.